Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити вафельні кружечки з ковбасою, з помідорою. І покажу вам, як я це буду робити і що мені для цього треба. Я в магазині купила такі вафельні кружечки, продаються у таких упаковках. Декілька картопель я взяла отаких, 2 яйця для кляру, чорний перець мелений, сіль, помідора така величенька і 100 грам ковбаси. У мене сьогодні копчена, можна і варена, як помаєте. І 20 грам отут у мене масла, це вже коли картопля відвариться, я буду товкти її і додам туди оцих 20 грам масла до картоплі. Я зараз перш за все йду ставити, хай відварюється картопля. Картопля закипить, я посолю, ну, вже далі потовчу її і буде готова картопля. Я вам вже далі покажу, як я це буду робити. Картопля відварилася вже, я вже почала її товкти, не мала знімати, але згадала, що я буду додавати перчика, і покажу вам, що я додаю перчик от сюди до картопельки. Масло додала вже, скажу вам. Воду гарно зіляла з картопельки. От. А зараз перекладу у тарілочку. Хай вона мені скоріше трошки остине. Вона має бути така добре тепла. Поки картопля трошечки буде остивати, а я зроблю кляр і наріжу ковбасу, помідору і вже далі покажу вам. Покажу вам, як нарізала ковбасу такими кружечками. Бачите? А помідори просто отак порізала дрібнесенько. Можна і помідори нарізати отакими кружечками чи півкружечками. Там вже треба підбирати помідора, щоб була більш-менш підходила під оці кружечки. Ну, я одного разу щось мені не сподобалося помідора, як нарізана була кружечками. Ну, мені не дуже вдавалося тоді виробляти то все. І тепер отак гарненько зіб'ю яйця, додам сюди солі, таку добру дрібку, забагато взяла. І гарненько теж переб'ю це. Що замало кляру, я ще одне яйце доб'ю тоді, вже в процесі смаження побачу. Я поставила олію, олію зразу не поставила, не сказала, що мені потрібна буде і олія для смаження. От і все. Картопля отут біля мене. Трошечки остила, не треба, щоб дуже, така має бути добре тепла. І буду зараз робити.
Отак, все поставила біля себе. А тепер беру оцею стороною, де такі, бачите, більш глибші вони. Ну, вони бувають різні отакі. Отак, картопля. Тепер можна сюди трошки помідори, отак. Гарненько ложечкою трошечки класти. Отак. Отак. Тепер ковбаса. Трошки помідори забагато поставила. І скажу вам, що картопля трошечки в мене теж простила забагато. От і слідуючу зараз зроблю. Візьму помідори, так, ложечку трошечки притисну. Ковбаса зверху. Отак. А тепер беру слідуючі. Отак. І зверху. О, бачите, як виходить. Отак можна навіть притиснути гарненько, щоб це гарнесенько так підрівняти. Помідору туди. Отакі. І так зараз слідучу саме. Отак, тепер гарненько, отак. Можна картопельку ще поставити сюди, де замало, якщо відніється там дуже помідора. Так. Бачите, отакі виходять вони. І зараз всі зроблю і буду смажити, покажу. Покажу вам, що я вже зробила, отакі вийшли. Бачите? І зробила стільки, скільки в мене було, вистачило ковбаси. От можна сказати, що ще пів пачки отут залишилося. Це якщо вам на якусь таку малесеньке якесь свято, то можна і на цілу пачку зробити. Все, іду смажити. Включаю огонь. Налью олії. Так, хай нагрівається олія. Покажу вам, що я ще додала одне яйце до кляру, тому що я побачила, що в мене такі гарненько вийшло цих кружечків. І я додала ще одне яйце. Ви теж можете собі отак само додати, якщо побачите, що у вас замало кляру.
Олія нагрілася, трошки вже скрутю її огонь. Тепер буду брати і отак макати у кляр гарненько. Отак. Буду ставити на сковорідку. І так, слідучий у кляр. Так гарненько кляр на сковорідку. Отак гарненько. І буду обсмажувати в такому десь, бачите, нижче середньому огні. Тут все готове, тільки щоб гарненько прогрілося і кляр обсмажився. Отак гарненько трошки обсмажилися і можна перевертати їх. О, бачите, і з другої сторони гарненько підсмажилися, буду забирати. Дивіться, які виходять. Це дуже смачненько і гарно поставити, як я кажу, на святковий стіл. Дуже-дуже смачно це. Такі. Ну і слідуючі вже, я бачу, що підсмажилися. Буду забирати. Бачите, отакі вони виходять. Огонь виключаю. Ось слідуючі такі вийшли. Ідемо пробувати, які вийшли. А зараз покажу вам, які вийшли. Отакі, бачите, ці ще гарячі, ці вже трошки остили, але скажу вам, що можна їх їсти як у гарячому вигляді, так і в холодному. Вони смачненькі і так, і так. Ще один візьму, напевно, візьму з цих, що отут трошки остили. Покажу вам зараз. Так, які вони всередині там.
Так, тихенько. Покажу вам. Дивіться. Бачите, може б я на вилочку якось їх, так як ми їмо їх. Отак, бачите, всередині така ковбаска там видніється, помідори. Отакі сьогодні я вафельні кружечки з вами приготувала. Це є просто, це є швидко і це є дуже смачно. Так що, дівчатка, хлопчики, хто був сьогодні зі мною на каналі, дивилися, як я готувала такі вафельні кружечки, приготуйте і ви. І ви побачите, яка це смакота. І дуже вам гарно, як завжди, буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підписуєтеся на мій канал. Дуже-дуже гарно вам дякую. А особливо вам дякую за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях. Чого бажаю і вам, і вашим рідним. Всього-всього найкращого. Бажаю нам поскоріше мирного неба, щоб були всі живі, здорові. І тоді до зустрічі!